І в Палаці мистецтв експонуватимуться нові полотна. Виставку творчих робіт відомого українського художника Ореста Скопа з назвою «Козак Мамай» презентували у стінах музею. Дійство бачили і наші журналісти.
Воскресити козаччину – саме таку мету поставив перед собою Орест Скоп. Художник вже понад двадцять років працює над образом Мамая. В його арсеналі понад двісті полотен. Окрім того, є ще й інші роботи на українську тематику.
Його така велика подвижницька праця у справі збереження нашої культури є особливо вагомою на фоні сьогоднішнього глобалізованого світу, оскільки зараз ставлять питання, чи потрібно нам зберігати, так би мовити, такі автентичні види мистецтва.
Самого ж Ореста Скопа нерідко порівнюють з його персонажем, адже художника, як і в козака Мамая, присутній козацький дух.
Він знайшов і свою живописну манеру, і в той же час цю живописну манеру він дуже цікаво трактує, власне, в образі козака Мамая, людини вільної, незалежної, сміливої, відважної людини, яка завжди знає, що вона повинна робити. І, власне, Орест Скоп цілком відповідає тому образу, який він творить. Він художник незалежний, і його образ козака Мамая – це також людини, як я кажу, вільної, незалежної і української, яка любить свій край, яка цінить свій край і яка живе для свого краю.
Серію полотен з козаками доповнює виставка творчості Ореста Скопа, адже окрім художньої справи митець розробляє архітектурні та дизайнерські проекти. Така експозиція підсумувала своєрідний етап у житті митця. В день презентації йому виповнилося шістдесят. На свято до ювіляра прийшло чимало людей. До привітань приєдналися й представники Львівської обласної адміністрації.
Орест Скоп з перших днів працює головним художником Палацу мистецтв. Він автор багатьох, майже тридцяти архітектурних розробок і майже двадцяти музейних експозицій, серед яких музично-меморіальний музей Соломії Крушельницької у Львові, меморіальний музей Михайла Грушевського, літературно-меморіальний музей Івана Франка, Нагуєвичі і багато інших.
Оформлення музейних композицій, пам'ятників, розробка архітектурних споруд та інтер'єрів. Талант Ореста Скопа дивує багатогранністю, та зупинятися на досягнутому митець не має наміру.
Плани широкі. От з Олексієм будемо робити Такий, ну, вперше у Львові з виїзними фігурами годинник, який буде грати коляди. Є ряд нових проєктів, які я задумав, які я буду виконувати. Ну, дай Бог їх, щоб здоров'я було.
Серія картин «Козак Мамай» для живопису Ореста Скопа стала своєрідною візиткою. Її присвячено пам'яті сліпих кобзарів, розстріляних у Харкові в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Полотна ж художника – доказ того, що козацький дух незнищенний. Надія Черевко, Олексій Музика, Вісник.